Вітаю, дорогі друзі! Зараз я покажу вам, як встановити розширення Google Meet Attendance List для браузера Google Chrome. Для того, щоб встановити розширення, ми маємо відкрити браузер Google Chrome і у пошуку написати «Магазин Chrome». Коли ми це написали, ми проходимо за посиланням «Інтернет-магазин Chrome». І у пошуку в магазині пишемо назву нашого розширення Google Meet Attendance. Записуємо, і наш пошук запропонував нам такі варіанти. Ми обираємо з вами перший варіант Google Meet Attendance List. Клікаємо на нього. В мене вже розширення встановлено. Тому замість удалити з Chrome у вас буде крапочка «Встановити». Ви нажмете кнопочку «Встановити», і розширення автоматично встановиться вам у Google Chrome. Для того, щоб побачити це розширення, ось тут зверху біля іконки вашого аккаунту ви бачите таку кнопочку, як «Розширення», так, в вигляді пазлу. Для того, щоб нам побачити, закріпити його або прикріпити, ми нажимаємо на пазл і біля Google Meet Attendance List ми бачимо ось таку кнопочку «Відкріпити». Я можу відкріпити посилання, можу його закріпити. Мені дуже комфортно, щоб воно було закріплено, і я бачила цю іконку, мені так добре з нею працюється. Далі, давайте розберемося, як же нам працювати з цим розширенням. Для цього нам потрібно приєднатися до зустрічі в Meet і дочекатися, поки хтось з учнів також приєднається до нашої з вами зустрічі. І так, ми дозволили приєднатися до нашої конференції. Тепер нам потрібно трошки зачекати, буквально декілька секунд, щоб програма запам'ятала, що ми почали з вами конференцію і час її закінчення. Завершуємо з вами зустріч і дивіться, автоматично на екрані з'явиться панель з прізвищами учнів та часом їх перебування у конференції. Так, ми бачимо прізвище та ім'я, коли під'єдналися час і скільки хвилин проведено у конференції. Також знизу ви можете побачити ось таку кнопочку, як «Експорт».
Це нам потрібно, якщо ви хочете скачати інформацію на комп'ютер, роздрукувати її та побачити в електронному форматі, скільки учнів було приєднано до конференції та час, коли вони приєднались та скільки пробули на конференції. Ось так працює це розширення, абсолютно нічого складного. Бажаю всім успіхів і всього найкращого та легкого у навчанні.